Екоготель на Кінбурнській косі для сепарші. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами Eco Build Ukraine. Чи були ви на Кінбурнській косі? Не всі знають, що в Україні є півострів, на якому живуть пелікани, бігає два табуна диких коней та зустрічається Дніпро з Чорним морем. Ось і я був вражений, коли нам запропонували побудувати концептуальний готельний комплекс в екзотичній місцевості. Знайомтесь, це Олена з Києва. Вона подорожувала світом 5 років і після цього обрала Кінбурнську косу, щоб втілити свою мрію. І ми з радістю погодились їй допомогти. Та це історія з трагічним кінцем, бо Олена насправді Єлена, і вона ненавидить Україну та з самого початку замишляла кинути нас на гроші. Проте ми цього не усвідомлювали і весело грузились в човен з бригадою, провізією та нашими дівчатами, щоб відправитись в невідоме випробування.
Вітер милує пустелі.
На півострові нас чекали дві мальовничі хатинки без жодних ознак цивілізації. Багато милих котиків, амбітні плани Єлени та обмежений бюджет 500 тисяч гривень. Після 6 годин аналізу об'єкту та матеріалів, що вже були в наявності, ми склали список необхідних робіт з 80 пунктів для втілення концепції в життя. Проте це ніяк не вкладалось в названий бюджет, адже не вистачало 40% матеріалів і об'єми робіт були значно більшими за ті, що ми обговорювали заздалегідь. Пройшло ще 2 години на досягнення компромісу. Нам варто було відмовитися. Проте бажання допомогти жінці та інтерес до нестандартної задачі перебороли нас. На той момент ми вважали, що об'єкт запущено в роботу, тож спокійно повернулись в Київ, де нас чекав несподіваний сюрприз.
Хто ж тебе біса був вигадав, моя велика, як море любов? Я навіть зорям завидую, що можу скрізь милувати.
Ми привезли сувенір з Кінбурнської коси і були здивовані, коли з мушлі виліз голландський крабик. Повертати його назад було дорого, тож ми знайшли йому нову домівку. Несподівано через 2 дні після нашого повернення бригада зі словами «Ми не хочемо бути рабами» втекла від Єлени. Щоб розібрати ситуацію, я відправився ще раз на Кінбурн з іншою нашою бригадою. В цей раз пливли вночі. Атмосфера була дуже напружена, бо це прикордонна зона та були досить високі хвилі. Як виявилось, за наступні 4 дні у Єлени кожен день нові ідеї. За таких умов неможливо створити продукт в рамках бюджету та термінів, але відступати було пізно. Як пройшли наступні 2 місяці роботи, розповім незабаром.
Шепоче до скелі, тільки на світі один, на цілому.
Доставка будь-яких матеріалів потребувала мінімум 7 днів, бо дороги на Кінбурні відсутні і туди заїжджає лише спецтранспорт по графіку. Але навіть за таких умов ми спромоглись привезти очерет для покриття 200 метрів квадратних покрівлі. Будинки значно укріпили бетонним цоколем та відмосткою, поставили бетонні колони та залили армопояс. Дахи були демонтовані повністю та з підручного дерева побудовані нові кроквяні системи. Одноповерхові будинки отримали мансардні поверхи. Кожен день на об'єкті була напружена атмосфера, бо Єлена відносилась до робітників компанії як до мужиків, які живуть в неї вдома і мають їй допомагати по господарству. Було багато переписок, претензій та нервів, але нарешті настав день, коли я поїхав забирати бригаду і був шокований тим, що там побачив. Було на Кінбурні дві хати, а стало дві єврохати. В будинках з'явилась вода, каналізація, мансардний поверх, додаткові кімнати, підлога, стеля, майже столітні будинки, стіни яких зроблені з очерету та глини, були укріплені для монтажу важкої очеретяної покрівлі. На момент мого приїзду все було позитивно, а вже за місяць, коли мова дійшла про оплату очеретяної покрівлі, нам замість коштів прилетів позов на предмет незаконного присвоєння коштів. Трубку Єлена вже не брала. Проте почалось повномасштабне вторгнення, і вона заговорила в Instagram.
Ну, я надеюсь, что это последний праздник незалежности. Это Украина убила всех этих людей.
Ось так виглядав будинок влітку 22-го року. Як ви вважаєте, подарувати Єлені 500 тисяч? Пишіть в коменти, підписуйтесь, наступна історія незабаром.
Вітер милує пустелі, місяць зірки, а сонце поля. Море шепоче до скелі, тільки на світі один неголоблений є.